Вітаю усіх на своєму каналі. Друзі, сьогодні пропоную приготувати ідеальний вологий бісквітний торт, який просто тане у роті, і це без жодного міксера. І завдяки чудовій рецептурі цей бисквіт залишається вологим навіть без спеціальної пропитки. І готується він наскільки просто, що його може приготувати навіть початківець. А для його приготування потрібні самі прості продукти, які є на кухні у кожної господині. Отже, почнемо готувати. До 5 яєць додаємо 1,5 стакани цукру і просто змішуємо вінчиком. Наступне ми додаємо 1 стакан молока і 1 стакан олії. І, до речі, саме завдяки олії цей бисквіт зберігає вологість. 3 стакани пересіяного борошна і 1 столова ложка розпушувача. І все просто змішаємо вінчиком. І, звичайно, додаємо ваніль або ванільний цукор. Що ж за торт без цієї спеції. Далі готове тісто виливаємо на деко, застелене пергаментом, і розрівнюємо за допомогою ложки. Випікаємо при температурі 180 градусів 20 хвилин. Готовий бисквіт залишаємо охолоджуватись, а тим часом приготуємо крем. 400 г сметани змішаємо із 3 ложками згущеного молока. У мене варене, можна брати сире. І знову просто змішуємо вінчиком. Далі за допомогою миски, у якій замішую тісто, видавлюю низ для торта. Цей бисквіт при випічці дуже добре піднявся. І, як на мою думку, для нижньої частини торта він буде занадто товстий. І тому я його переріжу навпіл. Ось такий низ для торта буде якраз в міру. А тепер бисквіт нарізаю на невеличкі шматочки. Друзі, за цим рецептом торт получається великий. Ось тільки зверніть увагу, скільки нарізаних ніжних бисквітних шматочків. До сметанного крему додаю 200 г консервованої вишні без кісточки. Далі у миску до крему засипаємо бисквітики і перемішуємо.
А тепер миску, у якій замішувала тісто, застилаю харчовою плівкою і викладаю у неї заготовку для торта. Зверху викладаємо бисквітний корж і залишаємо у холодильнику щонайменше на 2 години. Друзі, і ще хочу поділитися з вами рецептом шоколадної глазурі, яку не потрібно варити. Пів стакана молока, пів стакана олії, пів стакана цукру і 2 столові ложки какао змішуємо у високій посудині погружним блендером. Ця глазур просто супер. Зберігається в холодильнику і можна використовувати як глазур і просто як крем для торта. Через 2 години торт витягаємо із холодильника і викладаємо на блюдо. Зверху я ще змащую кремом із сметани, навмисно трошки залишила. І прикрашаємо за бажанням шоколадною глазур'ю. От і все, друзі, тортик готовий. Смачний, вологий, у міру солодкий. Сподобається, я думаю, кожному члену родини. А готується він дуже легко, простіше і не придумаєш. Відкладаємо усі справи, заварюємо чайок і насолоджуємось хвилинами солодкого щастя. Друзі, якщо рецепт сподобався, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Готуйте, експериментуйте і радуйте своїх близьких улюбленими домашніми стравами. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!